Друзі, всім привіт! Перевозимо частину наших прищеплених рослинок, а саме сосни, в парник. Щеплю я в гаражі. Температура там дванадцять, десять-дванадцять градусів, але вже немає місця, де зберігати. Тому перевозимо цей великий парничок, де ці рослинки будуть стояти вже аж до весни. А весною ми їх виносити не будемо з парника, а просто я знімаю одну частину, розкопую і плівку я скидаю з парника. Тобто в мене там є готова площадка. <clears throat> Я так звик, так практикував на тому парнику, також знімаю і на тому знімаю. Літо мені не потрібний парник для розмноження, не використовую його, тому щоб не виносити і не заносити, роблю так, як, як привик. У нас снігу того року дуже багато. Тут моя площадка, хто пам'ятає, з соснами, тут вони є. Як видно, тільки видно ось такі квадратики, де вони стоять. Так само тут, тут нічого вже не видно, все закрило, все прикрило. Чекаємо потепління і чекаємо якихось, певно, трошки потопів, але побачимо, як воно буде. Через те, що <clears throat> в мене тут є ставочок, і він на зиму заходив, ну, мілкий, вже сухий-сухий. Там було буквально, не знаю, метр, пів метра води. Зараз він, тобто, дуже низький рівень. І я думаю, що ця вся вода в нього, в ньому і затримається. Бували такі роки, що от з нього ось тут, тут з того місця, тут нижче є, там та, там та сторона е, вища, тут вся вода виходила. І так вона ось сюди, сюди, сюди. І проходила аж сюди до того парника. Пів парника було води. Але це якийсь період, тиждень, другий, і вода просочується. Працюємо. Вивожу, бо світло пропало. Так що робимо таку роботу, де не потрібно світло. А потім світло появиться, будемо далі щепити. Так що нам ніхто нічого не зробить. Робимо все, підстосовуємося до кожного, кожної проблеми якомога е, якісно, щоб виконати ту чи іншу роботу, незважаючи на те, що, що нам штопорять і ставлять палки в колеса, щоб ми не працювали, а е, переймалися якимись проблемами. У нас є ціль покладена нащепити ту кількість, яку заплановано, і то ми робимо. І ніхто нам не, е, не є на перешкоді. Ну, хіба що здоров'я підведе. А так більше ніхто. Робимо, бо в праці буде е, результат і буде якийсь е, пізніше з того е, дохід. І за рахунок того ми якось і живемо, існуємо і процвітаємо. Так що всім здоров'я, добра, працюйте, не лінуйтеся, не дивіться, що е, зимно, а не буду робити, бо холодно. Робота все знайдеться. Ну, ясно, не, не, не потрібно переробляти дурної роботи, знаєте, такої, що не потрібно з місця на місце перекидати сніг, бо він і так стане. Е, чи там, допустимо, якусь іншу роботу пусту робити. Треба якусь роботу, щоб, яка приносить насолоду, яка приносить е, результат і яка є вашим доходом. Через силу і через, е, ну, як сказати, з, е, таку, що вам не, не до душі, роботу краще не робити, бо ви хіба нерви спортите собі і здоров'я. Треба робити роботу, яка вам приносить задоволення. Тоді час минається скоріше і видно результат. Всім добра, здоров'я, всіх люблю, поважаю.